Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І відразу почнемо із ситуації із переговорами. Сьогодні Трамп вкотре підтвердив, що війну буде закінчено найближчим часом, але спочатку він відправить в Україну міністра фінансів, щоб вирішити питання із ресурсами України. Як видно, рух почався, тепер залишилось дочекатись, про що вони зможуть домовитись. У Курському напрямку росіяни продовжують свій контрнаступ, збільшили активність до 30 штурмів за добу, але успіхів досі не мають. І лінія фронту без змін. А Зеленський офіційно заявив, що вони планують обміняти захоплену територію Курської області на якусь українську територію, але поки що точно на яку не знають. Тепер перейдемо до торецького напрямку. Тут окупанти продовжують штурмувати Щербинівку, а також фіксуються бої в районі шахти. Судячи з відеороликів, які публікують ЗСУ, там ще проводяться контратаки, і росіяни не можуть закріпитись в районі шахти. Тому поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. А поки війна триває, тому перейдемо до ситуації на фронті. Важливо відзначити, що після призначення Драпатого по лінії фронту, особливо на Покровському напрямку, ситуація серйозно покращилась. Звісно, про якусь перемогу говорити рано, але ЗСУ провели серію успішних контратак і змогли відсунути росіян. Якщо раніше нам говорили, що немає жодних резервів, щоб проводити атаки, і все, що ми можемо, це стояти в обороні, то, як видно, Драпатий знайшов резерви і можливості, і сьогодні ми бачимо, що вже операція росіян із витягування флангів для оточення Покровська призупинена. ЗСУ змогли дати гідну відсіч, але, звичайно, росіяни, незважаючи на втрати, продовжують атаки. І сьогодні фіксуються бої за Удачне, Звірове, штурмують Даченське, Лисівку, село Промінь, Миролюбівку і намагаються повернути втрачені позиції біля траси. А також не припиняється велика кількість обстрілів. А у Сіверському напрямку, схоже, росіяни накопичили багато резервів і вирішили їх пустити в розхід. Тому що почались штурми Васюківки, Верхньокам'янського, Білогорівки, Григорівки та Серебрянки. Поки що жодних успіхів не фіксується і ЗСУ відбивають всі атаки. У Харківському напрямку окупанти продовжують обстріл, але жодних наступальних дій немає. А у Вовчанську бої не припиняються, хоча там лінія фронту як раніше без змін. У напрямку Великої Новосілки окупанти продовжують обстріли, йдуть атаки на Новосілку, а також фіксуються бойові зіткнення на полях в районі Времівки. Але за добу нових змін немає і ситуація поки що стабільна. А ось у напрямку Курахового окупанти, на жаль, мають нові успіхи. Вони просунулись в Андріївці, тому ситуація тут продовжує погіршуватись, і ЗСУ, як і раніше, перебувають практично в оточенні. Також тривають бої в районі Дачного та Зеленівки і не припиняється велика кількість обстрілів. При цьому бійці ЗСУ повідомляють, що невдовзі тут відбудеться вирівнювання лінії фронту. У Херсонському напрямку окупанти проводять обстріл, але нових атак не фіксується і поки що ситуація стабільна. У напрямі Часів Яру окупанти продовжують бої в центральній частині міста. Так само полями прориваються до Білої гори. За добу змін немає, але активність не знижується, і росіяни вже навіть створюють огорожі над дорогами, щоб покращити логістику. Але, як видно, поки що їм це сильно не допомагає просуватись вперед.
До того ж росіяни скаржаться на Маска, тому що старлінки у них не працюють. У напрямі Борової окупанти штурмують Богуславку, Копанки та Новоєгорівку. Південніше поки що ніякої активності немає, і за добу ситуація не змінилась. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують обстріл без наступальних дій. І поки що лінія фронту тут без змін. У напрямку Лимана також активність не знижується. Росіяни штурмують Новолюбимівку, прориваються в Колодязі, штурмують Ямполівку і не припиняються спроби росіян просунутись біля села Терни, щоб видавити ЗСУ за річку. Але поки що лінія фронту тут без змін і бої продовжуються. У Куп'янському напрямку окупанти продовжують штурмувати Кіндрашівку, Петропавлівку та від Степової Новосілки просуваються по полях. Але поки що жодних змін немає, і ЗСУ продовжують тримати оборону, наскільки це можливо. А в районі Дворічної поки що всі атаки припинились та ситуація без змін.
Дорогі українці, українки, сьогодні передусім я хочу подякувати всім нашим захисникам неба, кожному підрозділу, кожному воїну, які захищають Україну від російських ракет та дронів. Сьогодні був черговий удар по нашій енергетиці, майже 20 російських ракет, в тому числі балістичних, та ще майже 125 дронів різних типів. Значну частину збито, особливо відзначу мобільні вогневі групи 302-ї зенітно-ракетної Харківської бригади. Молодці воїни, дякую. І також я вдячний всім нашим вертолітникам Сил оборони, які фактично щоночі в надзвичайно складних умовах забезпечують результат у збитті шахедів. І це вертолітники сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, прикордонників. Всім в наших силах оборони і безпеки України, хто здійснює захист неба і хто дотичний, хто допомагає, всім дякую. Будемо і на цьому тижні, і наступного тижня ми будемо говорити з партнерами щодо більших спроможностей наших ППО, всього захисту неба. Кожна можливість, яка є у світі, кожен потенційний контракт, який може зміцнити Україну, на все це звертаємо увагу та максимально швидко ми працюємо. Важливо сказати сьогодні також про українську енергетичну безпеку. Важливий день. Верховна Рада України зробила суттєвий крок. Україна зможе добудувати ще два енергоблоки на Хмельницькій атомній станції. Це більше 2 гігават електрики для України. Щоб було зрозуміло, зараз цими складними зимовими місяцями ми можемо імпортувати в Україну від наших сусідів приблизно такий обсяг електрики. Наші добудовані енергоблоки дозволять Україні навіть в зимові місяці йти без імпорту. І обов'язково це допоможе нам стримувати зростання цін на електрику для людей. І навіть щодо спеціальних економічних проєктів з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, з президентом Трампом.
Щодо спеціальних ресурсів України, видобутку та переробки, Україна тепер зможе говорити більш впевнено, маючи в майбутньому додаткове і значне джерело електрики. Промислове зростання і розвиток будь-якої економіки мають базуватись в сучасному світі на розвитку енергетичних джерел. І саме це і робимо. Звичайно, є голоси, які критикують, але це ті голоси, яким дешева енергія в Україні просто невигідна. Вони свою кишеню або тих, від кого залежить, наповнюють від дорожчої енергії, ніж атомна. Є всі ці цифри. Так. І кожен може побачити та переконатись. Я вдячний депутатам, які зараз підтримали енергетичну незалежність і промисловий розвиток України. Вже готові до зустрічі з представниками Сполучених Штатів і найближчим часом перемовини на багатьох рівнях. І на завтра я призначив засідання РНБО. Кілька питань. Будемо робити дешевше ліки в українських аптеках. Це важливо. І продовжимо захищати нашу державу санкціями. Я вдячний всім, хто з Україною. Слава Україні!
А свою думку обов'язково напишіть в коментарях. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.